Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Після хамства Росії в адресу США, як виявилося, переговірна група США зіткнулася з брехнею Росії та хамством генерала Ф С Б Бєсєди і на переговорах Трампа кинули з перемир'ям. Росія просто тягне час, і про це все вже Трамп заявляє публічно. Цей ранок Кремль запам'ятає і надовго. На ранок з Росії загинуло за таємничих обставин одразу п'ять загиблих високоповажних дипломатів та військових, а також помічник генерала Бєсєди ЦИАНИД в крові. Сам Бєсєда отримав отруєння. Європа стурбована. Володимир Путін готує, тестує рішучість президента США, а Дональд Трамп опинився в складній ситуації. Президенту США доведеться прийняти важке рішення в своєму прагненні покласти край війні Росії проти України. Про це повідомляє Р Б К Україна з посиланням з Bloomberg. Як наголошується в публікації, європейські чиновники заявляють, лідеру США можливо доведеться зробити вибір. Він може почати чинити тиск на Росію або піти деталі суттєвіші поступки Путіну, щоб укласти встановлений ним самим термін припинення бойових дій. У Європі вважають, що Москва має намір продовжити обговорювати і звузити рамки переговорів, щоб змусити США поступитися. Рішення Трампа пов'язане відносини з Москвою з іншими проблемами США, такими як Іран і Китай, також занадто Путіну важіль затягування часу. Я думаю, що Росія хоче покласти цьому край, але, можливо, вони просто тягнуть час, заявив Трамп в інтерв'ю Newsmax. За словами однієї людини, знайомої з задумами Кремля, після того, як на переговорах Росія викликала свої вимоги щодо пом'якшення санкцій, вона вимагає про майбутні угоди, включають аналогічні гарантії. Президент України Володимир Зеленський заявив, що Росія використовує бажання Трампа допомогти припинення вогню, з яка з можливості виставити свої вимоги в угоді, які мали бути безумовними. Він сказав, що його сили дотримуватимуться часткового перемир'я негайно. Він час паралельних переговорів в Саудівській Аравії з українською та російською делегаціями цього тижня офіційні особи США прагнули домогтися негайного припинення вогню на морі та припинення атак на об'єкти енергетичної інфраструктури. Однак Москва поставила свою участь в Чорноморській угоді в залежність від низки попередніх умов, включно з пом'якшенням санкцій. Наразі між Росією та Україною у Чорному морі практично немає військового протистояння, оскільки Київ змусив Кремль передислокувати свої кораблі цією серією атак із використанням морських безпілотників. У заяві США за підсумками зустрічі йдеться про те, що Москва і Київ домовилися робити механізм реалізації заборони на удари по об'єктах енергетичної інфраструктури. За даними Білого дому, США також допоможуть відновити доступ Росії на світовому ринку експортно сільськогосподарської продукції та добрив, знизити витрати на морське страхування і поліпшити доступ до портів з платіжними системами для таких транзакцій. Адміністрація Трампа раніше дала зрозуміти союзникам, що не зніме обмеження на торгівлю з Росією до закінчення війни, хоча пом'якшення санкцій найімовірніше буде частиною будь-якої угоди. Серед вимог Кремля у вівторок росіяни закликали дозволити деяким банкам повернути міжнародну платіжну систему SWIFT для того, щоб Такий крок був ефективним, потрібна згода Європейського Союзу, який також обмежив доступ аудиторії кредиторів до системи. Європейські чиновники заявили, що це малоймовірно і потребуватиме одностайної підтримки всіх двадцяти семи держав-членів. Мирні зусилля адміністрація Трампа має намір досягти повного припинення вогню вже у вересні, повідомляло раніше Блумберг. Але європейські чиновники заявили, що це виглядає дедалі амбітніше з огляду на політичний статус переговорів. Знадобляться місяці, щоб опрацювати дедалі остаточної угоди, заявили вони. Незважаючи на зусилля Трампа, основні вимоги Путіна не змінилися. За словами західних чиновників, вони включають в себе бажання нейтралізувати українських військових, анексувати території, які Москва окупувала і незаконно оголосила російськими, і припинила постачання зброї Києву. Європейські чиновники заявили, що сподіваються, що Трамп зрештою дійде висновку, що Путін нерозумний або нещиро бажає міцної мирної угоди. Проте чиновники заявили, що прагнення президента США до швидкого вирішення конфлікту ускладнює прогнозування того, яке рішення він ухвалить в кінцевому підсумку. Трамп одноразово заявляв, що, на його думку, і Путін, і Зеленський хотіли би покласти край бойовим діям, і що він особисто хоче покласти край як насильству, так і витратам США на допомогу Києву. Я просто хочу, щоб це припинилося, сказав Трамп Newsmax. Я також не хочу платити. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.